Та війна була страшна. Я знаю, що було, я читала «СС в действии». 18 тисяч концентраційних таборів, 18 тисяч, подумайте, концентраційних таборів у Європі. На Україні було 30, в тому числі у Яготині, у тій же самій Дарниці, де оце зараз Дарницький район, була тобі вільна площадка, там 68 тисяч. І мені у кавичках повезло побачити. Поїхала я, ніколи я не їздила, ніколи не спекулювала, ніколи нічого не продавала. А то живу з батьком, вже батько тільки остався із війни. Треба зарізати порося, а солі немає. Ну, їдуть усі, і мені кажуть, там, я вже вчителювала один-два годи, вже молода вчителька, мені 21 рік уже. Вже 21 рік уже читалася я. Я тепер молодшу себе считаю, ніж тоді 21 рік. Поїду. Батько мій мені каже: «Слухай, дочечко, ти не способна на це. Ти можеш попасти у погану, тебе можуть, ну не треба їхати, послухай». Ні, я не послухаю. Поїхала, взяла там махорки, от, щось іще, що продати. І в Кобижчі на станції, до якої ми дійшли пішком там гуртом 17 кілометрів, мене затримують німецькі солдати. Молодюсенькі такі, два солдатики. От. І в мене у кармані паспорт, у якому написано «Лерерін», то є учитель. Поїзд пішов уже, а вони оце розбираються зо мною. І ці діти хочуть у мене попросити пробачення. І я стою, плачу, і недовольна них, і вместе з тим вони не знають, що зо мною робити. А мені треба вертатися 17 кілометрів додому з тим уже, що я взяла. Я ж не їду додому, а жду вечірнього якогось поїзда, такого товарного, приїжджаю у Київ, у Дарницю, десь там уже у станції там посиділи, знайшла там знакому, якась там бабушка сиділа. На другий день продала там кое-що вже ж. От. І купила що? Стакан солі за 200 карбованців. Це для того, щоб як будуть різати поросяток. Ну, от. І на другий день приїхала додому. Але що робиться з батьком, коли я розказую комусь, так я плачу, і той плаче, кому розказую. Батько настільки пережив, це вже два брати загинуло. Мати вже моя померла, невістка померла, загинула. Вже брат загинув, троє дітей оставив один. Ну, вже кажеться, що тільки осталась одна я.
Я йду вже ж додому, дійшла. І так веселенько: "Тату", гукаю, "тату". А батько йде до мене, труситься весь. Ти жива, жива ти, ти жива ти. І сльози. І я: "Тату, я більш ніколи не поїду торгувати". І теж ж плачу. Це я так наторгувала. Оце раз торгувала так. Оце таке було трудне життя.